Привіт вам! Ви на каналі Життя нутріціолога. З вами Каленська Ірина, нутріціолог-дієтолог. І зараз це мій влог середи. Я готую обід, і на обід я буду готувати пасту болоньєзе, але із цільнозернового, не борошна, з цільнозернових макаронів, твердих сортів. Для цього мені необхідна вода. Воду я вже поставила, в ній я буду варити макарони. Я одразу додаю сіль. Це в мене морська сіль, і це означає, що йод в ній буде вже знищений. Так, десь кришечка від дитячого кальцію лишилась. Але мені потрібна саме сіль. Потім мені потрібно додати оливкову олію, для того, щоб макарони не злиплися. Вона в мене вже, до речі, ця закінчується. На рахунок оливкової олії. Накриваю кришкою. Мені потрібна пательня на рахунок оливкової олії. Ми всі знаємо, що оливкова олія має низьку точку димління і чи можна додавати її ось так готуючи. Ну, насправді, смажити на ній не можна, тому що в неї точка димління, якщо я не помиляюсь, 150-160 градусів, а вода кипить при температурі 100 градусів. Тобто тут не така висока температура, але вітаміни, які в ній є і при термічній обробці помирають, вони таки помруть. Але це нас сьогодні не лякає. Так, я приготую такі пенне рігаті із твердих сортів пшениці. Зараз ще вам, поки буду нарізати, все поясню, чому саме вони. Не мастер-шеф, точніше не мастер-шеф, а не метрошеф, а чому саме цільнозернові. Мені ще потрібна банка томатів. Ще мені потрібен часник, селера і цибуля. Часник, селера, цибуля, дошка, ніж і фарш. Фарш у мене в замороженому вигляді. Ми купували м'ясо індика, і я його кинула в заморозку. Краще взяти не в замороженому вигляді, але так, як є. Фарш м'яса індика вперше взяла, я не знаю, який він на смак, Натурвіль, пише без ММО, <laughs> без антибіотиків та води. Склад м'ясо індика 100%, регулятори кислотності. Додали все рівно регулятори кислотності, але щось таки мають додати. Отже, покладу сюди. Мені потрібно почистити чесник.
Поки не чищу чесник, поясню взагалі, чому так багато ходить інформації навколо цільнозернового борошна і чому потрібно макарони з твердих сортів пшениці їсти. Пояснюю, в макаронах твердих сортів пшениці отакий великий зародок, початок всередині, і вузеньке тонке кільце крохмалю, крохмальної частини. В нашому борошні, не борошні, а в зерні пшениці м'якого типу маленький-маленький початок і велика частина крохмальної частини. Крохмали – це полісахариди, тобто це вуглеводи, які засвоюються не так, звичайно, швидко, як моносахариди глюкоза, але полісахариди крохмали перетворюються у нас в нашому організмі на моносахариди і засвоюються так само, як і звичайний цукор. Всередині всі корисні, тобто в твердому зерні з твердих сортів пшениці більше вітамінів, мінералів і більше білку. Якщо ви подивитесь на упаковку звичайного борошна з м'яких сортів пшениці, там буде 10,3 грами білку. Такий ГОСТ ДСТУ в Україні. Якщо ви подивитесь на цільнозернові з твердих сортів пшениці, тут 12 грамів білку, а іноді буває навіть 14. Може бути 12,5. А якщо ми ще й обираємо з твердих сортів пшениці, да ще й цільнозернові, це означає, що навіть оці корисні висівки, які всі зішкрябують для того, щоб пшениця і борошно пшеничне було гладеньке, вони лишаються. Тобто вітаміни групи Б, велика кількість взагалі в цілому вітамінів лишається. Клітковина, яка там лишається, вона затримує зростання цукру, тобто глікемічний індекс у таких макаронів набагато менший, нижчий, рівень цукру зростає повільніше, це от що означає цей глікемічний індекс. Для діабетиків, для людей з інсулінорезистентністю, для тих людей, які хочуть бути стрункими, здоровими, які на схудненні, краще використовувати саме з твердих сортів пшениці, саме цільнозернові макарони. На рахунок смакових вподобань, скажу вам, я давно звикла їсти різні такі штуки. Я таке їла в своєму житті, типу аля, щас, типу корінь пастернаку, що це просто здається мені цвіточками, квіточками, бруньками. Скажете, ти так багато відрізала? Так, дійсно багато. Отже, мені це все потрібно Нарізати. Взагалі, це улюблений мій такий рецепт. Я вже в якомусь відео вам розповідала, що мені дуже... Ой, щас. Боже, яка ж це плита космічна. О! Мені дуже подобалось колись дивитися програми, в яких готувала Юлія Висоцька «Їмо вдома». Так, закінчилась моя олія. Мені дуже подобалось це, і я просто в 16-17 років, у мене всі ранки на вихідних починалися з цієї передачі. І любов до готування в мене саме від Юлії Висоцької, точніше, це передалось генетично від бабусі. У мене в родині ніхто не любить так готувати і так швидко і смачно не готує, як я готую. До речі, я купувала цю олію оливкову і зняла відео вам про метро, і мені італієць написав, що у них в Італії ця олія катірується, вважається такою дешевою олією виключно для туристів. Тому я запитала, у мене зараз підопічна є з Італії, я запитала, яка олія має бути для того, щоб вона була прям якісна, справжня. Вона мені підкаже по виробникам, і я, звичайно, розкажу про це вам. Але та олія, вони мені написали, що менше 5 євро коштувати просто не може за 0,5. Тому, але я в це вірю, краще купити, їсти рідше, але якісне, ніж вживати щодня шмурдяк. Взагалі в цьому році дали Нобелівську премію одній людині за те, що вона, я не пам'ятаю, як звати цього науковця, тому що в їхніх іменах сама плутаюсь, дали Нобелівську премію за те, що він довів, що голод продовжує довголіття. Тобто, якщо людина, чим більше ми голодні, тим це краще для нашої з вами. Так, щоб масло не горіло, я його трошки приберу. Наша з вами задача буде підігріти цибулю і часник, але щоб все воно не горіло, щоб воно в такий до прозорого стану не зафарбувалось, просто щоб був прозорий стан. Це буде означати, що тепло, аромати, то спочатку тепло проникло в цибулю і в часник, а аромати вони свої віддали і не почали горіти. Продукти глікації в них не будуть утворюватись за рахунок того, що ми просто підігріємо, доведемо до золотистого кольору. Не, Боже, знов сказала до золотистого кольору. Бачите, я готую, у мене мізок виключається до прозорого кольору. Тому що готування – це просто такий прям Релакс може бути. Але останнім часом я не завжди люблю готувати, тому що мені не подобається ця плита радянська, мені незручно, в мене тут немає духовки. Точніше, вона є, але вона погано пече. І в мене просто є моя улюблена кастрюля, дві пательні, і я ними користуюся. І не завжди в мене є час для готування. Так, все, я все вже нарізала. Можна дрібніше, але я люблю відчувати структуру овочів. Тому в мене вже закипіла вода. Я, певно, ближче поставлю. Мене ви не будете бачити, але то, що в мене тут робиться, будете бачити. Так. Я одразу посолю ще цибулю, трошки, небагато. Я всім рекомендую солити саме в кінці, тому що тоді йод не зникає під час термічної обробки, але цибуля – це такий секрет, цибуля смачніша, якщо її одразу посолити. У мене тут гімалайська сіль, вона ще лишилася із тих часів, коли ми подорожували в Грецію, я пам'ятаю, ми десь з сестрою в Греції купували цю гімалайську сіль. Так, макарони в мене киплять. Не макарони, а вода. У мене є мрія зняти власне, не ток-шоу, а власну прям кулінарну програму. Мені дуже подобалось «Їдім дома» Юлі Висоцькій. Мені подобалося, на Інтері йшла передача з Громовим, здається. І забула, як звати цього артиста, актора, чи хто він там є, які вели цю передачу. Мені дуже подобається ще Джеймі Олівер. Я була в Лондоні, коли була в Лондоні, Джеймі Оліверу, там прям культ Джеймі Олівера. Навіть в аеропорту є стелажі з швидким харчуванням від Джеймі Олівера, де ви можете купити селеру з яйцем. Ну, тобто Джеймі Олівер, він самий популярний кухар Великої Британії. Покійна королева Єлізавета II йому подарувала титул лорда. Він був кухарем британської сім'ї монаршої, і він взагалі, це та людина, яка відома на весь світ, тому що він засудив Макдональдс за те, що Макдональдс використовує неякісну сировину для... Ну, тобто засудив, коротше. І він, як наш Клопотенко, я думаю, що в нього це Позичив цю рису характера він, як і Клопотенко, точніше, він був першим, цей Джеймі Олівер в Британії, зробив таку, як би це сказати, трансформацію харчування в дитячих закладах. Він завжди про те, що потрібно харчуватися корисно, в нього свій город. Хто любить кулінарні шоу і не бачив досі ще Джеймі Олівера, будь ласка, подивіться, це просто витвір мистецтва, на мій погляд. Так, Муті – це одна із моїх улюблених торгових марок томатів, які закривають сорт Сан Мерцано. Це такі італійські томати, які вони є солодкими, вони без консервантів, без цукру, без солі. Вони взагалі без нічого, просто в власному соці закритий томат. І вони дуже солодкі самі по собі, тому що сорт Сан Мерцано, він сонцем насичується і він солоденький. І я колись купувала українські томати, чумак, здається, зараз з чумаком важко із-за цієї довбаної війни, то наші томати взагалі вони навіть поруч не стояли. Ось дивіться, вже в мене все-таки стає прозоре, ще не підгорівше. І мені потрібно відправляти м'ясо. Але так як я його достала з морозилки, воно не встигло в мене ще дефростуватися. Певно, це буде ще той експеримент, але все рівно, навіть з цього м'яса я отримую сік і рідину. Взагалі не робіть такого. Ну, якщо ви вже придбали свіже м'ясо, то вже, будь ласка, нема чого його кидати в морозилку. Просто я не встигла приготувати, і або я кину в морозилку, або я його викину. Я не дуже люблю викидати продукти харчування. Ну, да. Важкувато мені прийдеться зараз. Продовжую. Це був такий цікавий експеримент. Я виключила камеру, поки я дефростувала мій фарш на пательні. Насправді правильний процес дефростації має проходити в холодильнику при температурі плюс 4 градуси Цельсію, плюс-мінус 2, там, тобто може бути плюс 2 або плюс 6, на протязі від 2 до 24 годин, від 12 до 24 годин. І, наприклад, в супермаркеті в Сільпо так і проходять процеси дефростації, якщо там якась риба має охолодитися, дефростуватись для рибного столу. Але так як моя принципова особливість показувати, як є, іноді в мене таке буває. Давно такого не було, правда, але ось так було. Все, в мене все дефростувалося вже, і я сюди додаю спеції. У мене перець чорний.
Пасту обов'язково не переварити. Там в мене написано, скільки хвилин, зазвичай це 8 хвилин. Отже, нам потрібно готувати пасту не 8 хвилин, а 6 хвилин, для того, щоб вона була альденте. Альденте у італійців це означає на зубок, недоварена. Якщо паста переварена, вона вивільняє всі свої крохмали в більшій кількості. Якщо паста недоварена, крохмали настільки не вивільняються, і це знижує її глікемічний індекс. Обов'язково італійські трави або орегано. Обов'язково. Це просто must have. Без цієї трави, орегано ще називають піца трава, просто не смакує італійська кухня. І я сюди одразу додаю томати. Мені ще хочеться води додати сюди, такої корисної водички. Зараз візьму ложку. Щоб довершити аромат пасти, воду використовуйте завжди із макаронів. Вона дає такий шовковий, якийсь шовкову текстуру. Не знаю, певно, італійці так не роблять, а я щось не хочу втрачати такий шикарний аромат. Спробую свої рігатті, рігатіні, парміджані, реджані. Мені так подобаються ці італійські слова. Все. Тут я воду виключаю. Тут я накриваю під кришку. Мені потрібно десь хвилин 7 для того, щоб фарш був повністю готовий. І я сюди порину зараз свої макарони, які я буду зливати воду. Воду я зілью не до кінця, трішки лишу, щоб ще додати. Будь здоровий! Щоб додати ще сюди водичку. Це дуже швидка страва. Це страва, яку полюбить вся ваша родина, а особливо ваші діти і чоловіки. Я взагалі не знаю людей. А, гарячо! До речі, це кастрюля за 1200 гривень до війни Вінзер, і в неї нагріваються ручки, хоча б не мали б.
Я хотіла сказати, що я не знаю людей, які б не любили макарони. Прям всі туди занурюю. У мене ще сьогодні плани після того, як я приготую обід, мені потрібно йти в місто. До косметолога я сьогодні не пішла, вона в мене захворіла. Бажаю Вікторії виздоровіти. До речі, дівчата чернівчанки, кому потрібен гарний косметолог, я вже можу порадити. Я знайшла дуже шикарного професійного косметолога, яка є ще й сімейним лікарем, як всі люблять. А в неї є медична освіта? Так, в неї є університет, якого немає в мене. І додам солі, тому що в мене фарш не солений. Цибулю я посолила дуже-дуже мало. Макарони трошки солені. Ну, аромат просто шикарний. Ось так виглядає моя страва, вона ще має протушкуватися одну-дві хвилини. А я вам кажу до побачення. Дякую, що були на моєму каналі. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментарі і запитуйте в мене питання, які вас цікавлять.